Так, що ми заправляємо старичка і поїдемо трудитися. Скільки в бак влазить?
26-28 літрів.
Угу. Бачите, бак заливати зручно, не то, що зараз в нових тракторах, да?
Там тут трошки вже
І навіть поміряти не можна якоюсь палкою, правда?
Так, коли
А зараз в нових тракторах типу пішли всякі такі горловини ці, що туди толком і не залізеш. А тут у нас металевий бак, зараз більшість пластмасові йдуть. Ну. Тато заливає через шлангу, ну, отстояна, знизу не вибирає до кінця, потім то, що остається, позливає, позливає, знову відстаюється і чистенько, так що не переживайте. Плюс у нас там додатковий фільтр є ще. То все чітко.
Все працює.
Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, робота в цьому селі ніколи не закінчується. Ячмені свої помолотили вже. У нас було три города в цьому році. Солому прибрали. Ну, десь там місцями пооставалося, тому що за комбайном дуже широкий валок і наш прес, ну, десь трошки по боках чуть-чуть там залишає. Ну, то таке. От бачите, трошки, трошки місцями є. Ну, суть не в тому. Соломи заготовили. Тато каже, так подивився прогноз погоди. Передає на після обіда дощ, зараз десь 10 година ранку. Каже, на після обіда дощ стоїть і на завтра, в принципі, дощ. Каже, все одно задіскуємо це поле. Каже, давай кинемо що-небудь, якусь гречку кинемо. Може, щось вийде з цього, може, не вийде. Ну, коротше, то й отаке. Дивіться, яка. З минулого року залишилась, чи з позаминулого навіть.
З руки сіє, хотів сівалку брати, сівалкою сіяти. Кажу, давай з руки кинемо, та й все, що його заморачується. То зараз буду дискувати, коротше. Так, розкажи майстер-клас, як сіять. Бо, може, хто не вміє, бо бачу, такими машинками крутять, розсівають.
Взяв і кинув.
Взяв.
Щоб між пальцями летіло, так розкидалося. Щоб десь градусів 45 тако і до вітру, вітер буде розкидати.
Так що користуйтесь.
Бачите, як гарно летить. Треба було якось мішка взяти, щоб засію. Ой, боже, рука болить, капець. Вже одного города посіяв.
І ще одного я посію. Вже якраз дощ піде, так? Да?
Да, должно.
Так, водопой.
О, держи на. Тут теж така, бачиш, яка клюшка є.
Як зачерпнув, то й напився.
Тут павуків поганяємо.
А ще з відра, знаєш, як напиться? Як з відра напиться.
Мокра і холодна.
Так, друзі, що, я зупинився показати вам, що в нас виходить. Ну, там, де менше соломи, в принципі, дивіться. Непогано копає. Ну, понятно, там, де більше соломи, місцями є. Не без того. А так, якщо взяти, то навіть якась волога ще є в землі. Небагато, але трошки є. Треба дощ, дощів давно не було. Але нічого. Поки працюю так, як є. Потім на той город другий поїду. Тато залишив гречку, треба буде самому розсіяти. Так що це все діло ми зробимо. Оце, друзі, вам тільки що показав, як трактор їде на третій передачі. Бо кого цікавить, на якій передачі я з дисками ходжу, то, ну, взагалі друга повишена, повний привід включаю, а навіть на третій передачі він тягне взагалі, ну, без питань. Правда, через те, що це горби, ями, знаєте, то кидає трохи. А так, якщо рівна площа, третя повишена, да, швидкість виходить класна. І, ну, ось дивіться, попереді, оце я пройшов на третій повишеній. Взагалі ідеально виходить. Ну, перериває як. Ну, класно, коротше. Зараз ще вам покажу, як це відбувається. Включаємо третю повишену. І кидаємо дискову.
І ось так. Так, температура. Ну, десь 70. Може, навіть немає. Так, коротше, кинув цих півмішка на дискову. Тут 25 кілограм, там десь 25 соток. І повинно, тато сказав, повинно вистачити на весь город. Ну, дивіться, що тут у нас вийшло. Плюс-мінус таке. Буде дощ, щось буде. Так що летим на другий город, будемо там сіяти. Так, ну, приїхав на поле, ну як це, щоб через магазин не заїхати, правда? Я морозиво. Холодненьке, смачне. На цю погоду саме то. Зараз доїм. Посію, задискую. І все, лечу додому. Так, це все діло треба ще запити такою баклажкою. Баклажку з собою вожу. Щоб було що пить, може, коли в трактор долить. А тепер до роботи.
Коротше, друзі, і посіяв, і здискував вже. Йдем, там покажу. Ну, ходив, кажу чесно, на третій передачі, то, звісно, і пилюка взаді стояла, ви бачили. Але результат, ну, досить, досить непоганий получився. Перемішало все. Ну, так по кругу хмари затягнули. Там взагалі, дивіться, яке з заходу йде. Тому, як виявляється, можу сам працювати і без тата, бо тато поїхав там по своїх справах. Так що якось так. Ну, на цьому будемо завершувати відео. Всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, підтримуйте. Їдемо відпочивати. Всім пока! Так, друзяки, ну що, і що ви думаєте? Звісно ж, я в плащу, значить що правильно, йде дощ. Привів корову на поле. Тато каже, заведи, бо я приводив, ти заводь. Ну то, коротше, завів. Бо, дивіться, дощів вже давно немає, вже немає на чому цю корову пасти. Дивіться, повигризало все. То таке, шукаємо, десь підростає. Там в кінці города ще така зелененька полянка, то поки туди не ведемо. Чекали, щоб дощ пішов, знаєте, щоб воно трошки підскочило. І підросло. Чекали цього дощу, щоб пішов на капусту в полі, щоб теж росло. І гречку сьогодні посіяли, бачите, як під замовлення дощик пішов, дощик гарний. Сподіваємося, буде другий врожай.